Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас, за вас, іноді по ваших заявках, але це не сьогодні. Сьогодні ми спробуємо новий формат. Іноді я буду робити для вас такі невеличкі підборки, якщо є таке слово, якщо ні, то напишіть, як правильно. Такі хіт-паради книжок на різну тематику. І сьогодні буде 5 книжок, по яких існує суперкруті екранізації. Це що означає? Це означає, що якщо ви не читали цю книжку, а ви, скоріш за все, її не читали, то ви можете легко подивитися фільм, і там все співпадає майже завжди. Але всі фільми круті і книжки круті. Іноді таке буває, що книжка погана, а фільм крутий чи навпаки, а тут все прям така супербаланс. Отже, перша книжка. Шлінк «Читець». Я спочатку читала книжку, потім дивилася екранізацію. Екранізація чудова, з чудовою акторкою, ім'я якої я зараз прочитаю, Кейт Вінслет, тому що я його забула. Але розповім вам дуже коротко про книжку. Це історія дорослого вже адвоката, який згадує свою юність, зовсім юність-юність, коли він був зовсім молодим хлопчиком і покохав дорослішу жінку. А в них була дуже цікава історія кохання. По-перше, він був набагато, набагато молодший, я б сказала, незаконно молодший. А вона була зовсім з іншої планети, а він був з родини інтелігентів, вона була кондукторкою в трамваї. Їх романтика, окрім іншого, будувалася на тому, що він завжди їй читав. І в якийсь момент він зрозумів, що він їй читає не через те, що їй подобається його голос, інтонації чи щось інше, а через те, що вона читати не вміє. І вони були зовсім різними, але в них була шалена пристрасть, жоден з них не міг цій пристрасті протистояти. Це кохання не могло завершитися щасливо через те, що їх різниця у віці і його вік сам по собі, ну, це було табуйовано, і навіть зараз це табуйовано, тому що йому було 14, якщо я не помиляюсь, а вона була значно доросліша. Але головна драма не в тому. Головна драма полягає в тому, що він вже після закінчення Другої світової війни, набагато пізніше, він стає одним з команди юристів, які працюють на трибуналі над колаборантами і над нацистами. І він бачить цю жінку, яку він кохав, яка повністю задала вектор його життю, заради якої він міг втратити родину, друзів, кохання свого віку, і взагалі через яку його життя могло піти шкереберть. Він бачить її на лаві підсудних, і він розуміє, що вона була однією з наглядачок в таборі. І дуже багато його переживань, чи може те, що вона зробила, бути компенсовано тими почуттями, які він мав до неї. Ось така коротка історія, короткий переказ, але книжка довга, книжка чудова і чудовий фільм. Тому я вам раджу прочитати книжку, подивитися фільм, а раптом у вас немає часу на книжки, то ви можете послухати аудіокнигу, вона точно є в Мегого. Хвилинка реклами для них, але книжка чудова, тому я дуже хочу, щоб ви з нею ознайомились. Друга книжка – це «Престиж» Крістофера Пріста. Почнемо знов ж таки з екранізації, тому що вона просто абсолютно чудова, неперевершена, з суперрейтингами. По-перше, режисер Нолан, і йому це вдалося краще, ніж Бетмен. По-друге, там грає Хью Джекман і Скарлетт Йоханссон. І просто ти дивишся це на одному подиху, і це дуже-дуже круто. Сама книжка, вона частково автобіографічна, частково це документалістика про двох ілюзіоністів, магів, які вирішують перевершити один одного. І під час книжки ця боротьба двох людей, які намагаються довести, що кожен з них справжній професіонал. Справжній професіонал. І вони вигадують ці нові трюки. Вони розповідають насправді, як ці трюки робляться. Тобто, якщо ви прочитаєте книжку, ви будете знати, як розпилюють жінку, як може зникнути кімната, як людина може зникнути в шафі і так далі. Там розповідається, як це все відбувається. Потім там є звичайна історія шаленого, пристрасного кохання. Там є історія дружби та чудової, взагалі жахливої зради. А там є історія того, що в гонитві за першістю ти можеш втратити все, що в тебе було. А це такий книжковий трилер, детектив, пригоди. Я супер дуже сильно раджу вам цю книжку. І тільки після книжки я раджу вам дивитися фільм, тому що, боюсь, інакше вам буде нецікаво її читати, але ви маєте це зробити, тому що вона не перевершена.
Третя книжка серед наших непоганих екранізацій – це «Дім дивних дітей міс Перегрін». Я думаю, що ви чули про цей роман, який був опублікований у 2012 році, і потім відбулася екранізація. Не дивлячись на те, що я вам розповідала на самому початку, що це підбірка книжок, які максимально збалансовані фільмами, і де відбувається в фільмі те, що написано в книжці, тут я трохи забрехалася, тому що насправді книжка «Дім дивних дітей», вона дуже така нуарна, і це трохи книжка жахів. А фільм, він навпаки, він такий абсолютно дитячий, він прикольний. Це книжка про те, що хлопчику дуже багато років дідусь розповідав, що існує школа, в якій живуть діти, які мають суперздібності, і де відбуваються постійні дива. Потім дідусь помирає, і хлопець вирушає на пошуки цієї школи, цього дому, і він потрапляє до цієї місіс Перегрін. По-перше, там щодо фільму. Фільм набагато більш казковий, ніж книжка. Він не такий страшний. Книжку краще читати дорослим, а фільм можна дивитися дітям. Там грає супер гарна Єва Грін, яка була дівчиною Бонда, а туди кого попало не беруть. Тому я раджу вам з дітьми дивитися фільм, а самим темними вечорами, коли нема світла, читати книжку, щоб боятися не обстрілів, а того, що там відбувається. Четверта книжка в нашій <clears throat> підбірці, ну, ви зрозуміли, це «Воду слонам». Супер історія, написана канадською письменницею, і супер крутий фільм з Робертом Паттінсоном і ще цілою плеядою крутих акторів, яких я всіх забула, тому що тут головний сюжет, а не хто там грає. Книжка описує дуже майстерно часи Великої депресії, те, наскільки важко було людям виживати, і те, наскільки важлива ця історія про хліб та видовище, тому що, не дивлячись ні на що, люди знаходили можливість відвідати цирк. Це історія про молодого хлопця, який все життя мріяв стати ветеринаром. І він їм став. І через те, що не було роботи, все було погано, його батьки втратили все, його тато загинув, він не міг продовжити навчання, він потрапляє до пересувного цирку. І стає там людиною, глядачем за слонами.
За слонихою, однією, чудовою, яка є примхою володаря Бензіні Бразерс. А насправді ця історія теж заснована на реальних подіях, який жахливий, який ненавидить звірів, який ненавидить людей, і найжахливіше, він ненавидить свою красуню дружину, в яку, звичайно, закохується наш головний герой, заради якої він готовий знищити все, а заради якої він готовий померти. Це історія про дружбу, про те, що неможливе можливе, про те, що ти ніколи не повинен йти на компроміс зі своїми принципами та цінностями. І якщо ти будеш йти до кінця, скоріш за все, ти отримаєш винагороду. Звичайно, ти можеш померти, можеш залишитись ні з чим, нещасним і спитися, але якщо ні, то ти отримуєш супервинагороду. Книжка чудова, вона дуже надихаюча. Рекомендую її читати зараз, коли в нас все важко, коли світла нема, грошей небагато, коли обстріли і так далі, тому що там про такі дуже складні моменти в житті, але які завершуються хеппі-ендом. І фільми теж вам раджу дивитися, якщо раптом у вас ще не вимкнули електрику. І остання на сьогодні книжка, яку я раджу вам і читати, і дивитись екранізацію, але я думаю, що більшість з вас не знали, що це книжка. Робимо експеримент. Я кажу вам автора, а ви 3 секунди намагаєтесь догадатися, що ж вона написала. Хелен Філдінг. Я так і знала. Щоденники Бріджит Джонс. Насправді це книжка абсолютно феєрична, абсолютно крута, настільки майстерно написана, що, наприклад, якщо ви вивчаєте зараз англійську, і ваш рівень дозволяє вам, ну, ваш рівень, я не знаю, upper intermediate, то я раджу вам купити її англійською і читати, тому що вона дуже проста, вона супер смішна, вона набагато смішніша за фільм, хоча фільм теж крутий. Насправді, щоденник Бріджит Джонс для мене це еталон таких легких книжок. Я сподіваюся, що Книголав буде знаходити багато такого, і ми будемо намагатися їх видавати. Але, на жаль, більшість легких книжок навіть соромно читати, а щоденники Бріджит Джонс – ні. Я впевнена, ви всі знаєте, що ця історія про жінку, якій вже понад 30, і чомусь вона вважає це трагедією, дивно. Вона намагається відповідати всім тим стереотипам, які існують в суспільстві. Вона намагається бути стрункою, вона намагається бути успішною, вона намагається одружитися до певної там години, до певної дати, вона намагається робити собі новорічні обіцянки і потім якось їх стримувати, кинути пити, кинути курити. Робить все, щоб зробити себе нещасною, насправді. Але потім вона зустрічається з чоловіком, з містером Дарсі. Насправді, в цій книжці дуже багато історій, які навіяні англійською класикою, які навіяні Бронте, але ну, це ви зможете зрозуміти, якщо ви читали англійську класику. А якщо ні, то просто читайте цю книжку, вона дуже крута, вона зможе підняти вам настрій у будь-яку хвилину, у будь-яку годину, що б не відбувалося, тому що вона про кохання, про оптимізм, про те, що ти маєш жити своє життя наповну, тому що воно в тебе одне. Тому ось вам 5 книжок, ось вам 5 фільмів. Я думаю, що ці фільми ви можете подивитися протягом одного тижня, а потім розповідати всім, що ви прочитали 5 величезних книжок. Ставте лайки, тисніть на дзвіночки, підписуйтесь і пишіть, про які книжки вам розповісти. Насправді ви можете вибрати одну з книжок в цій підбірці, і я зможу вам розповісти не за 2 хвилини, а за 12, що саме там відбувається. І пам'ятайте, що нація, яка читає, завжди перемагає. Па-па!